Вівторок, шістнадцяте серпня, пленарне засідання Верховної Ради України.
За доброю традицією давайте розпочнемо нашу роботу з виконання Державного Гімну України. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять воїнів-героїв, які поклали своє життя за свободу, незалежність, також пам'ять всіх мирних громадян, безневинно вбитих злочинною російською армією. Дякую. Прошу сідати.
Після традиційних заяв, оголошень, народні депутати перейшли до законодавчої роботи.
Питань порядку денного. Я нагадую, що відповідно утримавши сорок зелену кнопку "За" денного, у мене заява кількох фракцій.
Євроінтеграційний проєкт закону за номером п'ятдесят вісім вісімдесят шість про офіційну статистику – перший ухвалений закон цього дня.
Якщо буде введене електронне голосування, це вже будуть не вибори, це буде псевдовибори і це буде підтасовка результатів.
Хотів би повідомити вас, що відбулася дуже продуктивна робота в робочій групі разом з віце-прем'єром Федоровим, разом з керівництвом Держстату, разом з керівництвом фракції "Слуга народу", з комітетом відповідним профільним. І доопрацьована норма, тепер напряму написано, що не може бути ця інформація передана правоохоронним органам, іншим державним органам і так далі. Тобто з точки зору конфіденційності зараз завдяки роботі, зусиллям робочої групи ця правка вичищена, ми будемо голосувати за цей закон.
Проєкт закону про статистику напрацьовано на виконання угоди про асоціацію України з Є С. Він передбачає створення статистичних реєстрів Національної ради, запроваджує можливість експериментальної статистики тощо. Закон підтримали двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів, хоча його нова редакція викликала певні дискусії і застереження у деяких політичних сил. На пленарному засіданні п'ятнадцятого серпня народні депутати ухвалили в другому читанні проєкт закону про Національну раду з питань телебачення та радіомовлення в частині особливостей здійснення окремих повноважень в умовах воєнного стану.
За двісті сорок п'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракціях. Наступна дванадцята.
Відповідно до законодавчих новацій, Нацрада своїми актами визначатиме порядок подання та розгляду заяв про видачу, продовження, переоформлення, а також анулювання ліцензій у мовників.
Називайте номер поправки.
Нацрада, якщо є порушення, звертається до військового командування, військове командування за проєктом може закривати медіа. Проект не визначає ні механізмів реагування військового командування на таке звернення, ні яке саме військове командування має реагувати на таке звернення. Згідно закону про правовий режим воєнного стану, військове командування – це велика кількість суб'єктів.
починаючи від головнокомандувача Збройних сил до керівника окремої частини. Виходить, що керівник військової частини десь в Хмільнику зможе закривати будь-яке медіа. Ця і наступна правки мої намагаються врегулювати цю колізію, зберегти свободу слова і дати можливість військовому командуванню ефективно працювати.
У нас була справді плідна дискусія. Ми на комітеті, чесно, не знайшли рішення для тієї проблеми, яку зараз зазначає Микола Леонідович. Але ми вважаємо, що там немає тих ризиків, про які Микола Леонідович зараз каже. Микола Леонідович пропонував визначити головнокомандувача відповідальним, але пан Залужний, ми ж розуміємо, що він робить зараз, він керує бойовими діями, він не може ще в це втручатися. Ми переконані, що військове командування визначить відповідальних осіб, і ті ризики, які, про які зазначає Микола Леонідович, вони не, не будуть, ну, не, не постануть просто. Тому я просив би все ж таки підтримати пропозицію комітету.
Запроваджені зміни, на думку законотворців, дозволяють оперативно заповнювати телерадіоніші, що виникають у разі припинення мовлення іншими, а також встановлюють штрафи за порушення чинного законодавства у період дії воєнного стану.
Десята поправка, вона врахована частково. Водночас народний депутат наполягає на повному врахуванні цієї поправки. Повному врахуванні цієї поправки. Ставлю його пропозицію на голосування. Прошу.
За дезертирство, мародерство, насильство над населенням, вчинені у районі бойових дій, військовослужбовці будуть покарані.
Кримінального процесуального кодексу України щодо обрання запобіжного заходу військовослужбовців, які вчинили військові реєстраційний номер сімдесят чотири тридцять один.
Верховна Рада закріпила тримання під вартою як запобіжний захід до військовослужбовців, які вчинили воєнні злочини під час дії воєнного стану.
Прошу народних депутатів голосувати.
Документ виключає застосування будь-яких інших запобіжних заходів. Під заставу на волю підозрювані вийти не можуть. Відтепер всі ті особи, підозрювані у співпраці з ворогом і коригувальники вогню, не зможуть вийти під заставу до засідання суду.
За двісті вісімдесят два рішення прийнято, закон прийнятий в цілому.
Такі законодавчі зміни підтримали двісті вісімдесят два народні обранці.
Наступний законопроект сімдесят шість тридцять. Ми домовилися без обговорення.
Верховна Рада на пленарному засіданні шістнадцятого серпня встановила особливості здійснення деяких закупівель для гарантованого забезпечення потреб оборони на період введення воєнного стану.
Шановні колеги, насправді ми сьогодні маємо унікальну можливість.
В цілому двісті п'ятдесят п'ять голосів. Парламент також спростив умови надання окремих земельних ділянок для розміщення технічних засобів та споруд електронних комунікацій. Загалом на черговому пленарному засіданні народні обранці розглянули понад двадцять законопроєктів.
Будь ласка, В'ятрович Володимир.
За основу було ухвалено документ про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності.
Прошу не, не залишати свої місця. Будь ласка, Володимир В'ятрович.
За тридцять років незалежності України у нас відсутній закон, який би системно регулював сферу національно-патріотичного виховання і утвердження національної і громадянської ідентичності. Даний законопроект, він Якраз регулює і пропонує системний підхід і системну державну політику до е, сфери утвердження національної громадянської ідентичності. Він визначає насправді е, визначення і стандарти, мету і завдання цієї державної політики, визначає повноваження суб'єктів відносин, тобто як на рівні центральної влади, так і на рівні органів місцевого самоврядування, і насправді складається з трьох дуже важливих складових. Це національно-патріотичне виховання, це військово-патріотичне виховання і це громадянська освіта.
Про мій альтернативний законопроект мова не йдеться взагалі, він нічим не відрізняється від основного, окрім того, що я прибрав там деяке положення. Але, шановні колеги, так сталося, що широкомасштабне збройне вторгнення Російської Федерації значно змінило деякі речі. І мені б здавалося, що краще було б побудувати новий закон про національну ідентичність з врахуванням того, що зараз відбувається, та з врахуванням того, що дійсно безвинятково об'єднує всю нашу країну. Це війна за нашу незалежність, це війна за існування нашої держави. Тому мені здавалось би, що запропонований нам законопроект не дуже добре відповідає таким завданням. Але це на ваш розсуд. Можливо, ви підтримуєте його без змін, можливо, хтось подасть якісь правки до другого читання. Це вже ваша справа. Альтернативний я не пропоную розглядати.
Ця війна, яка зараз відбувається, це війна за ідентичність, за те, якою буде Україна, чи буде Україна українською, європейською, чи стане Україна совєтською і російською. Тому цей законопроект, який спрямований на вирішення ключового для кожної вільної нації завдання утвердження національної і громадянської ідентичності, є вкрай і вкрай актуальним. Законопроект, базуючись на нормах міжнародного права, української Конституції та законодавства, передбачає створення цілісної системи національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання та громадянської освіти. Ми бачимо, які колосальні зміни з національною ідентичністю зараз відбуваються в зв'язку з війною. Це дуже добре, але надзвичайно важливо, щоб ці зміни суспільні були підхоплені так само і державою, і державними інституціями, щоб ці зміни стали основою державної політики.
Сесійна зала підтримала основний проєкт закону за двісті п'ятдесят сім народних депутатів.
За двісті п'ятдесят сім рішення прийнято. Щодо використання та обігу піротехнічних виробів.
Верховна Рада також посилює контроль за продажем феєрверків і петард.
Реєстраційний номер сімдесят чотири.
Проєкт закону, ухвалений у першому читанні, посилює відповідальність та встановлює заборону на проведення будь-яких заходів із використанням піротехнічних виробів та вибухових речовин, окрім сценічних піротехнічних виробів, а також запроваджує вікове обмеження для їх купівлі.
Дякую. Будь ласка, Бакунець. Хто ще буде виступати? Ми, Юлія Леонідівна, а на наступному двадцять третій п'ятдесят рішення прийнято. Я ставлю пропозицію скоротити наполовину строки подачі пропозицій та правок для підготовки до другого читання законопроекту сімдесят чотири.
Виплата одноразової грошової допомоги за шкоду життю і здоров'ю, спричинені війною.
Публічної служби, виконання обов'язків на об'єктах критичної інфраструктури.
Такі виплати отримуватимуть особи під час проходження публічної служби та журналісти.
За двісті сімдесят сім Рішення прийнято. Я ставлю.
Кожен українець на своєму фронті робить все для захисту територіальної цілісності і суверенітету України. І важливу роль в цьому грають журналісти. п'ятдесят кримінальних проваджень сьогодні порушено за фактом вбивства, поранення українських і іноземних журналістів. І очевидно, що це наш з вами обов'язок допомогти родинам загиблих, вшанувати пам'ять цих журналістів. І я би хотіла, щоби і зараз ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих Макса Левіна, Саші нашого дорогого Махова і інших журналістів, які або при виконанні своїх службових обов'язків, або записалися в лави Збройних Сил України, віддали своє життя, захищаючи Україну чи будучи очима цієї війни. Ми пишаємося вами і дякуємо. Дякую. Я хочу сказати, що сотні журналістів, яких ми знаємо особисто, які працювали в цій сесійній залі не закритій, сьогодні волонтерять, збирають на фронт донати. І це і а, Михайло Ткач, це і сьогодні Олександр Братущак, який записався в Збройні Сили України. Дуже багато, ну, людей в журналістській професії розкриваються по-новому, і очевидно, що а, ми маємо їх в цьому підтримати.
Цей законопроект вкрай необхідний, і на засіданні Комітету соціальної політики, захисту прав ветеранів ми одноголосно проголосували щодо підтримки і винесення його в сесійну залу. Ним справді передбачено підтримка журналістів і підтримка тих представників місцевої влади, які уповноважені державою на захист сьогодні в цей непростий час. І коли вони виконують свої службові обов'язки і в разі втрати здоров'я, цим законопроектом передбачено їм одноразову виплату. Особам, які отримують першу групу інвалідності, це вісімсот тисяч одноразової грошової допомоги, другу групу інвалідності – це п'ятсот тисяч і третю – двісті тисяч. Цим законопроектом автори передбачили, і ми підтримали стосовно одноразової виплати тим громадянам, які частково втратили здоров'я і не підлягають щодо отримання групи інвалідності. Така виплата одноразова становить сто тисяч гривень.
Норми законопроєкту застосовуватимуться з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабної війни Росії проти України. Наразі документ законодавці готуватимуть на друге читання.
Віримо в Збройні Сили України, разом переможемо. Слава Україні!